Вам передає вітання Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького.
Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького.
Привіт!
Привіт!
Ми приймаємо естафету від студентської ради міста Львова в Shevchenko_challenge. І в свою чергу хочемо передати виклик
Київському національному медичному університету імені Богомольця,
Тернопільському державному медичному університету імені Горбачевського.
Та Львівському національному університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького.
і хочемо продекламувати вірш великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. І на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились.
і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.